Ярослав, скажи нашим глядачам, для чого робиться аналіз ґрунту? От коротко, зрозуміло, щоб кожен фермер, навіть у якого там 50 чи 70 гектарів, це зрозумів. Для чого?
Ну, давай таке порівняння. А для чого робить аналіз крові чи інших там якихось речей людина? Да? Це, по суті, чекап. Да? Зрозуміти, що ти маєш на конкретному полі чи на конкретній ділянці, щоб працювати не всліпу. Зрозуміти потенціал поля, зрозуміти можливості ґрунту, да, які там запаси різних ресурсів, макро, і саме важливо, мікроелементи, кальцій, магній. Тобто зрозуміти, з чим ти працюєш для того, щоб вибудувати ефективну технологію. Знову ж таки, не всліпу працювати, а ефективну технологію. І це тут не тільки про систему удобрення, а це і про підбір, вибір культури, яка найкраще себе покаже на конкретному полі, тому що кожна культура реагує по-різному на там, тип ґрунту, органіку, гранулометрію, і далі пішла вже там агрохіміка і тому подібне. Тому от це для того, щоб зробити цей чекап і зрозуміти можливості свого поля і як вибудувати ефективну технологію, прибуткову технологію, щоб заробити, а не працювати, знаєш, так, а ось повезе, а ось буде ціна, а ось буде ціна. Ні, це неправильний підхід, тому що ти не можеш управляти ціною, ти не можеш чимось іншим управляти, але ти можеш управляти собівартістю.
Тож робіть аналіз ґрунту і будете прибутковими.